Юрій Шкільняк, так.
А то є Андрій Турко, і ми зараз з вами будемо чебурек.
Тримаємо чебурек.
Цей чебурек мені нагадує, знаєш, мапу Євразії. <laughs> Він такий самий великий
Він мені нагадує Олафа Шольца, який вчепився того леопарда і не хоче віддавати, а я збоку от забираю.
і не хоче віддавати.
Я би весь забрав, але так, будемо ділити.
Але є, так, будемо ділити.
Як ділити будемо? Давай отак.
По-братськи, як то кажуть, по-чесному і по-братськи.
Рукою. Ну.
Мені більше, тобі менше.
Знаєте, як конкурс на весіллі, хто більше там ділить. Отож, друзі, це є локація, яка називається на пошті.
Роби. Ой, ой, стоп, стоп, почекай.
На пошті.
Так.
І ми показували декілька стрімів, ми вже проводили тут прямі трансляції, показували заклади. І відкрився буквально недавно. До речі, скільки часу відкрився?
Відкрився буквально півмісяця, 2 тижні, так.
Півмісяця тому відкрилася локація з дуже недорогими чебуреками. Ми написали, що це долар, насправді це менше, ніж долар. Всі чебуреки так, коштують дешевше.
39 гривень. 39 гривень, от вам ціна. І називається цей заклад Чебуреко.
Просекко чебурек. Заради цікавості ціни вище, просто щоб показати грамаж. Чебурек з курятиною, свининою, яловичиною, сиром 180 гривень. Також тут є просеко, тому що, повірте нам, ніщо не смакує краще з просеко, так як чебуреки.
З цим можу посперечатись, Тетяна. Що, хочеш разочок кусити?
Ну давай, добре, ще ні.
Та давайте.
Ще ні. І крім просеко, є ще айран, якийсь мега крутий айран.
Угу.
Айран я люблю.
А також є, так, айрани, а також є томатний сік і є сидр.
Сидр, є сидр.
А також є ще, Танечка, можете нам ще щось дати таке до чебурека, що у вас є смачненьке?
Давайте ми спробуємо абсолютно все.
Водичку, наприклад, якусь.
О, микулинецькі напої. Хто б міг подумати? Хто б міг подумати, що тут є микулинецьке?
Хто б міг подумати, продають Миколаївську? Може, якусь таку. Ага, о, дякую, дякую.
Супер. Зовсім неочікувано в нас з'явилися микулинецькі напої.
Зовсім неочікувано. Ну, ми зараз будемо куштувати. Давай хоч по-першому
Добре, не секрет. Микулинецьке тут продають, і це є правильно. Юра, давай перед тим, як скуштуємо, <laughs> я тебе пошлю в Одіссею по закладах, які тут є.
помолимось.
Ну, ні. Ні, ми скажемо, чи добре, чи ні пізніше. Хай буде інтрига. Давайте покажемо, що є збоку.
Добре, дивіться, тут можна гарно провести вечір. Гарно провести вечір, можна посидіти за келихом пива, є коза. В козі скільки в нас?
До речі, в Козі є найбільша кількість пива крафтового і не тільки. Тут величезна кількість пива, якщо не рахувати Полонію. Це також наші друзі.
Ну, напевно, що так, напевно, що в полоні.
Тут величезна кількість крафту, але ми дивилися по цінах цей крафт тут, ну, дуже ок.
Ну, доволі недорого, так.
Дуже, дуже хороший. Юра не любить слово ок, дуже позитивний, фантастичний і прекрасний.
Я дуже не люблю це слово.
Гаразд. Отож можна взяти якесь гарне пиво. Тут, до речі, є ще й Микулинецьке, є Велбірківське, Козівське, якого тільки нема.
Абсолютно все є, так.
Та, але ми любимо найбільше що?
Є ще купа іншого алкоголю також. Микулинецький логічно.
Ну так.
Логічно Микулинецький.
От, а тепер вже тут можна не тільки посидіти з гарним алкоголем, а ще й нарешті.
Чимось добрим закусити, причому доволі недорогим. Юра, чебурек. <laughs> Так.
Та ми можемо вже нарешті щось з'їсти.
Добре, можемо.
Боже, як він пахне?
Все, закриваємо програму. Ура. Так. Дивись, по-перше, що я хочу відмітити, це є розмір.
Я не знаю, як воно.
Цей розмір, тому що він так, він великий.
Він великий.
Ви наїдаєтесь одним чебуреком, якщо ви ще берете соус, ну, просто в бонус можете брати. Спробуємо соусом. Так, це смачно. Я вже уявляю, як такий варіант соусу, він з чебуреком, чи чебурек соусом, він якраз ідеально заходить, ну, мені під якусь таку легеньку вечірку з друзями, легенькі посиденьки з друзями, саме на пошті, я думаю, що це ідеальний варіант, щоб під алкоголь щось таке скуштувати.
Угу. Ну, дуже великий чебурек, дуже смачний, багато м'яса, дивись, зелень.
Угу.
І я от дуже люблю. Юра дуже не любить, коли я руками щось їм.
Ну, а ніяк, інакше ніяк, тільки руками.
Чебурек їдять руками.
Загалом, начинки багато. Тісто приємне. Знаєш, буває таке, я от їв чебуреки колись рочків так багато, де гірчило тісто, я не знав, я ще досі не розумію, як можна добитися того, щоб тісто було, ну, пересмажене. Це ж просто треба витягувати швидше.
Дивись. Зараз ми Танечку попросимо, щоб вона приготувала нам чебурек, щоб ми це побачили.
Угу.
Ти ті закинь смажити.
Тісто гірчить від неякісної олії, до речі.
Коменти на Фейсбуці пішли. Так, у нас є коментарі на Фейсбуці.
Танюша, а ти ті закинула смажити?
Давайте глянемо.
А, добре. Тут дуже хороша штука. Тут є відкрита кухня, і ви можете бачити, якими руками вам готується чебурек, як його там перевертають, ліплять і так далі.
Так.
Я колись дуже сміявся, коли я побачив на кухні, кухар робив, це було в Карпатах, в Яремчі. І там кухар робила чебурек, і в неї він розлізся, і вона його заліпляла.
<laughs> Так, привіт, друзі.
Назад, поки ми це так було.
До речі, всіх вітаємо, хто зараз на YouTube дивиться, хто дивиться на Фейсбуці. Так, давайте дивись YouTube, я дивлюсь Фейсбук традиційно.
Ти на Ютубі чи в Фейсбуці? Угу.
Хочу чебурека. Юра Минзер, привіт. Юра Минзер.
Юра, 39 гривень, це просто фантастика.
Юра людина, яка вже відпрацювала своє перше весілля в цьому році. Молодець, Юра. Юра, ти крутий.
Вітаємо, в мене не було.
Юра, до речі, справді смачні чебуреки. Заходьте обов'язково, пробуйте. Дивіться, це є знак того, що вони смачні. Юра доїв повністю. Ось.
Що там було доїдати? Я половину собі взяв більшу тільки.
Недавно ми тестили чебуреки на ринку. Як не дивно, там ціна чебуреків була від 35 гривень одного, але решта були дорожчі.
Одну. 40-45 так були, але смачні були азовські чебуреки.
І це ринок.
Може, вони трішечки, бачу, але тут класно, от я ж про що говорю. Ти можеш сидіти з друзями, випити смачного собі якогось микулинецького напою, чи там любого, що ви бажаєте.
Ти можеш взяти просеко, айран і так далі.
Та, просеко, айран і цей. А потім наївся ти умовно, то береш собі, граєш в шахи чи ще щось.
Так.
Ну, одним словом, на пошті і так, всі знають, що таке на пошті. Тут є коворкінг, тут є
Дивись, по-перше, тут постійно є світло.
місце відпочинку.
Це великий плюс. Це величезний плюс, тому що є світло, можна працювати.
Так. Є інтернет.
Коворкінг також є, він є на, скажімо так, поверхом вище, рівнем вище.
Угу.
Але ніхто не забороняє взяти тобі їжу, відповідно, як тут, і також працювати. Це теж варіант. Маленький лайфхак.
Ну, я би тут не міг працювати, бо тут чебуреки ці, вони ж пахнуть, плюс пиво.
Ще одне.
<laughs> Напевно, ні.
Тут самообслуговування за рахунок того вдається тримати низьку ціну. Це плюс. Так, самообслуговування поки що отаке.
Так, тобто ви не тратите ще. А от дивись, Юра, до речі, от покажи, як Таня. До речі, привітайте Таню, в неї сьогодні День Ангела.
Заберемо поки що самообслуговування.
Так, от у вас на очах твориться диво, народжується чебурек. В нашому випадку це з сиром. Зараз він робить, до речі, чебуреки є з курятиною, з яловичиною, з свининою та з сиром. Всі коштують однакову фіксовану ціну 39 гривень. Відверто вам скажу, ціна дуже демократична. Ось, і у вас на очах це все смажиться, і це все. Фух, ти знаєш.
Напишіть нам, будь ласка, в Фейсбуці, дуже був би радий і задоволений, де ваші найулюбленіші чебуреки є в Тернополі. Тобто, чи це є якісь чебуреки на доставку, чи це є... До речі, про доставку буде доставка, тут наперед відповідаю, доставка буде, доставки ще немає.
Угу. <clears throat> Доставка через корзину, тому можете спокійно собі заходити і замовляти.
Вона вже є?
Вона вже є.
Вона вже є. А, окей. А далі, по чебуреках, просто напишіть, які подобаються.
Вибач, я тільки добавлю. А крім чебурека можна ще пиво замовити собі з кози.
Ага.
Знову ж таки, другий по наповненості паб в цьому.
Добре. Окей.
Будемо чекати наступний чебурек. Давай, можливо, зразу ще спробуємо, як чебуреки смакують з просеко.
Так. Я би спробував, знаєш, як вони з Микулинецьким, як вони смакують з просеко, як вони смакують з айраном, як смакують з томатним соком.
І з Микулинецьким, логічно. Прекрасний варіант, прекрасний варіант. Таня, ми вас будемо максимально турбувати. Налийте нам ще просеко, айрану і томатного соку. Просеко 2, а айрану томатного соку по одному, певне.
Угу.
Так, що там, Юра?
<clears throat> Ні-ні, все кажу, що це.
Ага, до речі, давайте поки готують, то почитаємо коментарі. Так, колись на Чорновола була будка. Чорновола це де, Юра?
Чорновола — це оця вулиця.
Були чебуреки. Бачите, в чому проблема? Зараз чебуреків немає. От ми хотіли в Юри Кулика, коли ми тільки почали їжу файного міста, Юра Кулик, ми були спершу з Юрієм Шкільником, потім Юра Кулик доєднався. В нього одна з перших ідей була, давайте тестити чебуреки. А чебуреків в Тернополі просто немає. От зараз...
Не було, вже є.
Так, вже є, вже є.
Ну, не було, зараз вже є. Ні, колись були чебуреки, згадайте, чебуреки продавав Пиріжковий світ.
Там. А ну, Юра.
Ну, ні, ну, можна було в ностальгії поїсти.
Якийсь дуже крутий айран. До речі, чебуреки з айраном.
Дай понюхаємо. Дай понюхаємо запах.
Ну, тут.
Фантастика.
Можна? Це турецький айран.
Вау! Це турецький айран. Диво дивне.
Знаєш, коли ідеально айран заходить?
<laughs> Знаю.
А тоді, знаєш коли?
Зранку на all-inclusive.
Так, коли Україна вижене, то москалоти не тільки з України, а ще й з усіх all-inclusive, десь так далеко в Сибір.
Лише на чебуреки трохи.
Ось, тоді ми будемо сидіти на all-inclusive, пити той айран з британцями.
Зранку.
Так, і згадувати важкі часи.
А, це Онур.
Поки що тримаємося.
Онур, торгова марка Онур.
Це щось відоме?
Ну, це дійсно так. Це, до речі, він дуже в багатьох турецьких готелях також є. Саме в такій упаковочці.
Питає Юра Мензар, чи багато м'яса. М'ясо? Так. Бачиш, в чому штука?
М'ясо зараз ми можемо.
Може бути величезна площа чебурека, і на тому чебуреку не буде, ну, всередині буде просто пшик. Тут м'яса багато. Давайте зараз просто покажемо наступний на розрізі, як всередині.
Угу.
Але основна ідея не в цьому. Основна ідея в тому, щоб показати, що просеко і чебуреки – це насправді є круто. До речі, микулинецьке просеко не робиш? Треба дати ідею.
Ні, треба подати ідею, до речі.
Треба дати ідею.
Так.
Ось. А, вибачте.
Андрій, в тебе є. Да.
Ми чекаємо. Ми чекаємо на чебурек. Скільки часу десь приблизно? Зараз дають, супер.
Ну, дивіться, в середньому, я так помітив, від 5 до 7 хвилин чебурек. 5-7 хвилин.
Це, знову ж таки, варіант той навіть. Ну, для мене поки що це варіант, коли ти приходиш на відпочинок, ти хочеш щось випити, не за всі гроші, Закусити, причому чимось таким смачним, жирненьким.
Жирненьким.
Тобто я салатом не закусую.
Дивись, на рахунок жирненького тут є також два варіанти. Справа в тому, що тут методи обсмажки чебурека є два.
Так. Два.
Перший — це він фритюр. Цей,
Дають у фритюр чебурек. Стандартний метод.
так, стандартний метод, в принципі.
Але він стікає після того від жиру.
Після цього він стікає від жиру, але все рівно там якась частина залишається. Другий — це він на сковорідці, на вершковому маслі підсмажується,
Я загуглив, як називається. Дивіться, пошукайте страви, я таку ніколи не бачив. Це є страва, називається янтик. Янтик. Це є чебурек, який готують на сковорідці, на грилі, але не смажать.
але на вершковому маслі.
Так. Янтик. І, до речі, от другий рецепт цього чебурека є від Жені Клопотенка, від Євгенія Клопотенка.
Угу.
Це з чим?
Дивись, це з яловичиною.
Ей!
Ох!
А чого однакова ціна з свининою і з яловичиною? Яловичина дорожча.
Я не знаю. Походу, мені казали, що з сиром тут чебурек.
М?
Він, ну, це мені так казали, він найдорожчий по виготовленню, тому що сиру там додають.
А, тобто, щоб обанкротити заклад, треба спершу брати сир, потім яловичина, так? А що це ще?
А це з чим?
Свинина.
Свинина. Слухай, давай в нас тепер вже буде в кожному по тарілці, ми просто одне одному порозриваємо.
А ми вже їли свинину чи ні? Давай. Значить, телятина, а курятина, яловичина і свинина. Ясно? Значить, давайте покажемо Юрі Мензеру і всім тим, що тут робиться взагалі по м'ясу.
Чи багато м'яса?
А гаряче, слухай.
Ну, ти не повіриш, воно смажиться.
Гаряче, <laughs> дуже гаряче.
Тебе можна на озвучку в цей. В фільми в категорії для дорослих.
Дуже гаряче. Ну дивись, ай. Ну тут м'ясо. Ось це м'ясо.
Ого! Ні, м'ясо добре.
М'ясо нормально.
Ясно, я так поняв, ти їсиш з яловичиною, я їсю з... Давай ще я покажу, скільки м'яса. Тобто я піду іншим шляхом, я зроблю отак. Отак.
Угу.
І ми заглянемо такий кесаревий розтин. Ми заглянемо всередину.
Слухай, а ми з яловичиною взагалі їли?
Так?
Бо для мене звичні все-таки свинина. Свинина, багато-багато цибулі.
Ножа! <laughs> Принесли ножа. Та ми руками, що ми, бляха, як інтелігенція.
Угу.
Ніби ми Юра Кулик. Юра Кулик, до речі, їсть тільки ножем та виделкою.
Ну дивись, насправді правильно.
Навіть насіння соняшника.
До речі, в захист Юрія Кулика, серйозно скажу, що багато, багато людей, я спеціально дивився огляди чебуреків перед сьогоднішньою програмою, багато хто їсть виделкою.
А дайте серветочки ще. Угу.
Це чесно, це нормально.
Це ж прекрасно, це похвально навіть.
Це нормально.
Це ж яке вміння.
Ну,
Ну, чебуреки насправді їдяться не так.
показуй.
Руками.
Ну.
Дивіться, скільки м'яса.
А, Андрій, ти залишив мені айрана?
Слухай, доволі непогано. З айраном дуже навіть. Пробуй. Згадуються літні деньки десь в якійсь Анталії.
Анталії.
Так.
Слухай, з айраном вообще прекрасно.
Добре, спробуй. А тепер з соусом. Нагадуємо, соус 10 гривень.
Угу.
Чебуреки. Тебе свій.
39 гривень.
Окей. Ну. Соус пішов.
Божечки, скільки.
Соус на основі грецького йогурту.
До речі, хотів запитати, на основі чого соус?
Грецького йогурту.
А, соус на основі грецького йогурта. Хто не почув, ми то вже питаємо людину дотично.
Божественно.
Це круто.
Ні, соусом смачно, але я відверто скажу, я можу і без соусу. Вони самодостатні.
Юра, і відповідь на основне питання цього вечора. Чи обіду. Чи справді просекко створене для чебуреків?
Не куштував.
Давай ми спробуємо от наступні чебуреки. Їх чуть відкладемо.
Угу.
Далеко не відкладемо. Не забирайте, будь ласка.
Не забирайте, це наше.
Це наші.
Так, Андрій, раз дали ножа, то я вже мушу це зробити.
Але давай поки що підсумок зробимо.
Почекай, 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 почекай.
З сиром обережно, бо він трошки витікає.
Це сир?
Це сир?
Це, скажімо так, найдорожчий у виготовленні.
Це не сир, це курка. Це курка, на тобі.
Це курка. Дякую. Так, то давай так, ось сюди. Давай так, давай на половинку.
Це ж так і зробили. Обережно, бо сир.
Оце сир. Той, що протікає. Та ні, все нормально. Так. Далі ще декілька коментів. Коменти, привіт! Є. До речі, YouTube що каже?
Фух, нічого.
А ти в Ютубі. Супер.
Угу. Гаряче.
Сир чи курка?
Курка.
Тебе курка. Давай курку. Ну? Цікаво.
Нагадую, перед тим, як пити, треба обов'язково промакувати губи, щоб не залишався жирний слід на бокалі.
Ну, дивись, курячий мені, мабуть, що найменше сподобався, скажу чесно.
Він найдієтичніший.
І він так, найдієтичніший.
Але він соковитий.
Але це суто суб'єктивна думка, тому що курку ти ніколи не спутаєш ні з чим. Просто це постійно буде курка. Курка, тісто, курка, тісто.
Ну так. Да. Якщо перепілку можна сплутати з голубом, і коли вас в єгипетських
Можна. Тоді, коли ми ловили на...
на ящик.
Забули про це, забули. Але знову ж таки, що подобається? Це наповнення.
Бо його багато.
Давай до найдорожчого. Переходимо. Виготовлення. Не у ціні. У ціні те саме. Так. Які види сиру, до речі? Бринза і моцарела. Прекрасно.
Бринза і моцарела.
Це сподобається тим, хто любить піцу 4 сири, 5 сирів, 6 сирів і так далі.
Угу. Бачиш, багато
Це сподобається тим, хто люблять, ну, хто любить сир запечений, камамбер, наприклад.
хто любить сир.
Тут непоганий варіант поєднання.
А мені, знаєш що?
І оце мало би зайти от.
А мені от я зрозумів тепер просеко. Це дійсно, можна сказати, еліточно.
О!
Отак от чебуречок і просеко.
Оце гарно. Ну що, давай підсумок. По чебуреках і просеко.
Дивись, фантастика. Мені сподобалось. Центр міста, центр центральний, можна сказати. Два види обсмажки. Доставка. Хочете, можете вдома це замовити. Хочете, можете прийти сюди. В чому позитив,
В чому плюси?
в чому плюси? По-перше, ціна. Ні, по-перше, це не по-перше. Це смачно. Це реально смачно. Це не той пиріжковий світ, який був, який вони насмажували, в коробочку складали, ти приходив, тобі давали якісь там туші.
Тісто гірчить, начинки нема, ціна.
Угу. Начинка пересолена.
Ну, там тільки один плюс — це ціна була.
Ну, воно теж не дешеве якесь було. Але менше з тим, тут все смачно. Тісто таке, що от бачите, знову ж таки, я люблю дуже таке, його називають слойоне, але насправді це шарове називається.
Угу.
Це тісто супер. Робиться все при вас.
Дуже-дуже. О, у нас повітряна тривога.
О, повітряна тривога.
Друзі, повітряна тривога, треба закруглятися. Тут є, до речі, тут є сховище, укриття, де також можна взяти микулинецьких напоїв, до речі.
Укриття. Тут є укриття на пошті. Так, а якщо що, то можна взяти і чебурека з собою.
Тому будемо втікати.
Так.
Друзі, бережіть себе. Слава Україні! Підтримуйте ЗСУ, друзі, підтримуйте своїх. Чекай, Юра, ще буквально декілька секунд, ми встигнемо добігти, тому що укриття прямо тут. Заходьте сюди, чебуреки справді дуже смачні, пробуйте з просеко, пробуйте з микулинецькими напоями. Нам дуже сподобалося. Ціна дуже, смак дуже-дуже, якість дуже-дуже-дуже.
Якість дуже.
Юра Шкільняк.
Андрій Турко, подякуємо всім.
Але не забудемо.
<clears throat> Микулинецькі напої. Дуже вам дякуємо за те, що ви в нас є. Інтернет наш мобільний партнер.
Інтернет – це інтернет-партнер, з яким у нас завжди є інтернет в будь-якій
Верніше,
Навіть якщо світло немає,
локації.
навіть якщо
технологія
Так.
немає світла, так.
фон.
Плюс їжа файного міста, підкидуть нам ще ідеї, що зняти.
Що затестувати?
Підтримуйте своїх, донайте на ЗСУ, Юра Шкільняк.
Обов'язково. Андрій Турко.
І пам'ятайте, всюди добре, в Тернополі, в Україні, що смак.
І в Україні.